Привіт всім, з вами Лорд.
І балаган.
І ми сьогодні будемо вам показувати відеообзор ігри, яку просив якийсь пацан, який створив під моїм іменем. Коротше, показуємо обзор ігри Dead Trigger два. Для цього нам понадобиться, потрібен буде інтернет, а крім інтернету, аккаунт, до якого ми зможемо прив'язати ігру, тому що без аккаунту ми не зможемо в неї грати. Так, заходимо в Dead Trigger. У нас запускається сама ігра. Бачите саму ту штуку і той вон значок і таке інше. Так, хочу вас порадувати, джі ті ей п'ять вийшла на П К!
Уху! Ура!
І того наступного разу я постараюся скачати джі ті ей п'ять на П К і вам поставити.
Показати.
Да.
А тут буде вже П К, а не андроїд.
Так, бачите? Я зайшов на свій аккаунт, вона сама зайшла. Так, нажимаємо «Играть». Бачиш, проверка аутентифікації, це дає змогу тому, що чи ми, ну, не вкрали аккаунт і так далі. Чи він точно наш. В верхньому правому кутику був значок загрузки. Так, загружається наша гра. Наступним разом, я думаю, я буду знімати відео зразу з вебки, щоб мене було також видно.
Угу. Нас.
Так. Я зменшу.
Ну ось і сама ігра.
Так, що у нас предстоїть? О, доходу знань. О, класно далі.
Америка.
Так, я прилітаю
Африка.
в новий континент. Да, черт возьми, Китай в наших руках, соединится город захолодил. Все, я понял. Понял. Эй, друг, у меня для тебя есть четверское трудовое дело. Мой друг владелец. Что тут можно? Арена смерти, типа... Что?
Хотите участвовать в турнирах огневых техника до пятого уровня.
Так, все, ми щось відбилися. О, сто гривень вообще.
сто доларів.
Тут от мене побачить. Заходимо ззаду більше. Так, ось як ми бачимо вам даже більше. Оце наша, оце наша схованка, в якій ми будемо переживати, прокачувати руху і таке інше. Також хотів вам сказати, Суть тої гри на початку, що ви граєте за одного собою ігрока, звати, походу, Джон. І ваша суть ігри буде в тому, що вам потрібно буде спасти виживших людей. Перше ви спасете, спасете оружейника, потім, мех, е, потім інженера і, ну, спочатку, так, коротше, я сплутався. Перше медика, потім оружейника, е, інженера і тоді отого олігарха, олігарха дурного, який нам не допомагає. Також буде знову, треба буде врятувати людей. Так, е, бачимо тут стіл, е, де ми можемо отримати наші закази. На медика ми можемо ізготовляти там лікарства, е, інженер, бомби і, тако, і, і таке інше. Наприклад, зараз візьмемо тих. Так, оружейник нам буде улучшувати і збільш і виробляти гроші. Не гроші, а оружие. Але за того, щоб його виробити, треба знаходити чертежі, яке буде намальоване, яке буде намальоване, яких буде намальована сама оружие. Так, можемо також нападати. І так, виберемо зараз, заберемо гроші. А, це задача на день. Так, тут гроші. От в нас місія, яку ми можемо грати на легко, сложно і на нормально. Зараз я граю на нормальному, може і на сложному, але щось мені не хочеться. Щоб не, не програвати, я вам показати, як це грається. Блін, я чехол спортив. Капець. Так. Приступаємо. Так, загружається ігра. Так, подготовьтесь к взрыву шахт. Стоп.
Тут, тут прикольний прицелчик, якщо чесно.
Достаньте детонатор из склада. Так. Наша місія вбивати зомбіків, а в тому також е- зібратор чи якась фірма. Так.
Ну, при тому вони вас не будуть рухати.
Так, я візьму дроп, це саме моя сама любима рух. Хедшот з першого разу. Так.
One shot, one kill.
А, на зелені штуки раджу вам не сто... Стоп, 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 стоп. Що таке? Що тут сталося? Я щось тут підійшов. Так, хедшот, хедшот. Так. Що ти там сказав, я не понял. Так,
We have you.
так, іди звідси, бабуля. <laughs> Хедшот по нозі і добиваю.
Так, ти ще живий, ти теж ще живий? А я не достріляю. О, біжи, що ти біжиш? Так, все. Так, я взяв бомбу чи детонатор і вилажу з того бомбоубіжище, блін. Якогось сраного. Так. Бачите, зелений маркер, на який треба стати. Так, блін, жалко, що тут бігти не можна. Диви, вони біжуть. Що дивіться, блін. Блін, дивіться на неї. Так, блін, мене хтось вдарив, йо! Так, нічого себе. Ноги і руки я йому відрубав.
Ззаді, ззаді.
Я що ззаді, я швидше за них, так. Все? Ні. До станції залишити взривчат. О, дитя науки. Оце саме хренський робот. А знаєте чого? Тому що він не нападає, а зда... здалека. А, так, на тих супер штук треба кидати гранатки. І близько до нього не підходьте, бо він... Так, дало повну філок.
Блін.
Так, тепер заходимо. А, в нашу шахту знову. Все. Все. І я, я її заново. Я її не можна знімати, бо це онлайн гра. До речі, я кину в канал взлом Клеша. Так, я візьму філк. Я грибу, я грибу, я грибу. Куди там треба йти? Так, заходимо. Так, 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 так. Графіка офігенська. О, танк, що за танк? Блін, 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 де він є? Стоп.
Ого. Ёпт, що за... Що за чувак?
О, він не вмре. Здохни, тварь, здохни.
Я здох.
Там мені хп дало багато. Thanks. Простріл ноги. Так, що гривень. І, до речі, не спішите, <laughs> не, не спішіть, <laughs> так, я відволікся. Не спішіть виконувати місію, а краще е, вбивайте тих зомбаків, за, які вам, за яких вам дають багато грошей. І заодно ще патрони, і, і чертежі. Хочу.
Так, вона сама. І, до речі, прикол в тому, що пухи самі стрі... ну, самі стріляють, тільки наводьте на них.
Ого.
Ну той танк сраний. Де ти є? Ой-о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 й. Я йду в сторону того танка, в ту сторону танка, танка, танка.
Ого. Гранату.
Блін!
Так, кидай гранату.
Поки ти валяєшся, я тебе доб'ю. Тут дроп кінчиться. Так, що тебе на прощання вб'ю. І що? Кілку заберу. Так, все, йду. Да, тут дуже файно заробляти і легко гроші.
Пані Олег.
Все. Ще одну гранатку треба. Ну, бомбочку. Хто? Звідки? Де? Я їб... Я шибу. О, той. Хедшот двох зразу. Так, все. Мені зомбі не треба. Дві, дві, дивіться, дивіться, повзе, повзе. Дивіться. Давай! Ай, блях. Беги! Беги!
Бігу.
Так, все, викид. Бляха, куди мені йти? Так, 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 так. Бляха, дев'ятнадцять хп, я думаю, я не буду використовувати.
Кілку.
Так. Зараз будемо зривати. Так, зараз будемо зривати шахту. А де тоді ті науки? Fuck, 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 щось біля мене парило.
О, прикольний автомат. Мені, до речі, він дуже подобається.
Так, блін, його треба грати. Так, все, я беру ХП. Так, в мене тридцять два. Якраз тут ще ХП велике. Так, все, сто тридцять метрів, і ми йдемо взривати ту шахту до чорта, блін. Так, fuck. Тільки щоб ще нічого не було. Так, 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 так. Графіка, як бачите, хороша, не ладить. При тому, що я ще й знімаю напряму, не через камеру.
Так. Я думаю, що мені ХП? ХП кожен раз так додають. Я ще хілки позбираю. Трошки дитя науки йде.
Тут дуже легко філки заробляти.
Да, виключно замки отримати. Де тут чмо науки? Або взаді наперед. Так, гранатка лапає.
Чмо науки.
<laughs> Що прикольно. ХП, а мені дало ХП. А я не хочу, я хочу ще їх побивати. Мені пат... А вот тут якраз патрони ще заряджу. Вообще. Дивіться, дивіться, повзе, повзе. Fuck, ти що руки розмазуєш, да? Ти без ніг зробив, почав калікати. Бо ж ти по кінці живе. Чи борза, борза, да борза. Хе-хе. Прикольно. Так, зомбік, зомбік, зомбік. Що тоже борза, да? Борзик, бляха. Блін, вже дві тисячі, ще до трьох тисяч швиденько. Пес жіночого роду, блін. Що ти розмахуєшся, що ти розмахуєшся? Ой, бля. Ти ви бачили? Фу. Ну, ще... Так. Ну, давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. О, філки. Майже три тисячі. Хедшот ви бачили? Без голови. О, стоп, він з дубінкою. Блін, я... О, танк іде, пре, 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 пре. Так, ти чман... А, чман, ти не чман, блін. Fucking bitch! You don't you like zombie? Fuck. Так, що сказати?
Оце.
Навіщо?
Скачати надо.
Так, блін, той танк йоханий. Блін, завжди, коли він обертається, патрони кінчаються.
Я писав. Я писав.
О, скільки філок дало, філок дало багато. Дохне тварь. А тепер все, можна йти якраз свободно зараз. Шахту то викинемо. Нафіг.
Все, дивимося. Бабах, бабах, бабах. Все. Ми закінчили Африку.
Важко було, правда?
Чотири тисячі, всього на всього, всього дві тисячі двісті. Вісім тисяч двісті. Чотири тисячі я заробив. Файно я вам скажу. Тепер я можу кучу всього поставити на прокачку. Прикиньте, на тяжелому, якщо шпілити, ще два рази буде так філ.
Народ, ви, ви пишіть, якщо і писати чи, live відео чи ні.
Типа, ой. М. О, Господи, наш большой фейерверк в шахте разбудил огромное чудо... Чудище? Какое еще чудище? Так, ну и что за... М? Так. Так, пест ми не беремо. Ви бачили щойно дуже хороший відеообзор тієї гри. Також можна переписуватися в чаті мировой і русский,
Ніби глобальний і, ну, і що біля тебе.
і локальний.
Так.
Настройки тут такі хороші. Так, я на якому граю? На середньому. Огонь вісім, перезарядка сім, що за сім? Типу. Ай, блін, блін, блін. Стоп, стоп, стоп. Тут можна ще, до речі, на джойстику грати. Вибір язика, не знаю, чи я український, я не ще дивився. Так, деталізація графіка я ще поставив, ще почав я поставив на низько, а тут середній. Так. Ну, як бачили, гра сама собою ставить багато оцінок. Вона дуже хороша. Ну, на цьому більше немає що розказати. А ще є фішка така, як лотерея. Ми тратимо один золотий за... для прокрутки. Ну, будь ласка, хоч раз в житті, блін, ні хрена.
Що показати?
Раді...
Ще раз.
Раді ігроків, будь ласка, один раз. Тупизна, блін. Тут, тут нереально щось виграти. Я ні разу ще нічого не виграв. Ну, вже три, вже, вже три просрав.
Дай всі потратимо.
Вообще.
До десяти. Давай до десяти. Почти.
Останній. Ну, раді мене. Це раді мене ні хрена не хоче, бачу.
Все. Майже.
Останній раз. <gasps> Я виграв щось?
Один той.
А, бо знизу, знизу були три, точно.
А.
А то ж не обов'язково по це. Ура! Можна ще один прокрутити. Ура, я один виграв. О, три.
Є зверху.
Ще один виграв.
Ще один.
О, повезло мені, що там? Мені би чотириста виграв.
Або тако.
Мавс Прикольно.
Ого.
А я щось завжди тупив, думав, тут тільки по центру.
А, майже.
Ай, клас.
Є навскось.
Ага, нахуй.
Два.
Два. А, ніби зачепили, ніби що.
А що ще? Тут і тут ще трошки.
Ні, тут.
Прикольно. <laughs> Так, тут ні хрена, ну, блядь, как.
Ні. Давай всі.
Да, всі, щоб були <laughs> одинакові. Із...
Ні, всі, всі потраті маю на увазі.
О, виграли лимончика по два.
Ого, ото виграти.
чотириста сорок чотири золотих. Ні хрена, блін. Ну, щось, ну, будь ласочка, будь ласочка.
А то хіба що не рахується?
Я жартую, томат зламаю і гроші всі заберу, поняли?
Дайте всі золоті.
Прошу.
Ого.
Типа, нюанс.
Е, що це?
Типа то. Е, що не вийшло?
Е, покажи.
Просираємо, короче, всі філки.
Всі. А ти? Безпощадна ігра.
Бляха, я більше просрав, ніж виграв. Та що ні хрена ви издеваетесь? У мене дві золотих лишилося. Блін. Ну, ще трошечки, ну. Останній. Так би чотириста би виграти. Хоча б, хоча б один, хоча б один.
Останній, все. Лож. Е, а.
Добавь сто п'ятдесят, думаю, сто п'ятдесят золотих, я думаю, все, я виграв.
двадцять.
Бляха, муха, як я просрався.
Ладно.
Так, принаймні вісім тисяч і такого, так, улучшить. Улучшить, прокачаю собі руху, якщо ви не проти. Бачите, він прокачується, тут можна улучшити теж. Але в мене вже філок нема, щоб щось улучшити.
Тут ні.
Тут три тисячі, три тисячі.
А що за стіл?
Це буде, типу, де улучшення будуть збиратися.
Ага.
Ага, так, ще вам покажу карту для локального інтересу. Так, а, це наступна місія. Тут можна грати задачі на день. Е, тут шахти, які будуть вам давати гроші. Арена. Не знаю, що за арена смерті, типу, хто останній вижив. О, йоханий баба, як тут розлосився. Все червоне — це є зомбі, все зелене — це нема там вірусу. Червоне — це вірус, зелене — це не вірус. Так. Також є вторгнення, оце зомбі, бункерна вода. Війна швидше. Днєр, то теж стандартні місії. Як бачите, чим, чим більше ви прокачуєте техніку ігри, тим ви проходите на новий епізод. Отут ще якийсь є кубок, я не знаю, що за время начала. Якийсь, не знаю, якась штука. До речі, FIFA п'ятнадцять вийшла на П К також.
Так що все. А наступна буде Україна! Ура!
Що Україна?
Ура, ура. Далі наступна карта Україна.
Де?
Во. Знаєш, це Україна.
А ну покажу. Це не Україна.
Це Україна.
Впевнений?
Сто відсотків.
Як це може бути? Де море?
Ну, во, оце Крим. Тут во Крим, Ялта.
Алушта, Алупка.
Да, тут Азовське море.
Яке Азовське, там чорне.
Ну, чорне тут, значить, Азовське.
А де тоді Азовське? Де- Азовське десь тут має бути.
Ай! Хоча б похоже, в Україні є дві лапи. Тут лапа, тут лапа. Тут два москалі. Все, поняли?
А хоча може бути?
Ото моска... москалі, бо москалі саме більше майже там. Ну, площа. Оце.
Другий за площею. Чи навіть третій?
Да. Перші.
Ні, другий. Перша Канада чи хто? Може бути, що то Україна.
Може, бо тут москалі, во, оце москалі. А це значить Україна біля тут. Тут во Польща, Чигирин.
Польща взагалі зверху.
Ну, во, тут во, дивись. Раз, отут во сюди, сюди і отако. Тут Польща.
Ну, дивися, а якщо о- оце вот е, Чорне море, а оце Азовське, тоді як може бути?
Ай, херус два, воно похоже, все, все.
От тоді що, отого наш, отого наш Львів чи що? Оце, оце вот, пішулька якась, оце вот.
Ні, Львів тут во зараз покажу. Тут во Крим, отут во десь йде Львів отут.
Угу. А то тоді що за?
Це пісюлька, я не знаю, чи пісюлька якась.
Що це за?
Так. Піп.
Що за піп?
О, чекалися прямо ефірі.
А, ви сказали.
Короче. <laughs> Да, все, не треба повторювати. Ви самі бачили обзор гри, я скажу вам, це дуже хороша гра. На цьому все. З вами був Лорд. Всім па-па.